Показується в нас ті прекрасні гаївці, так? Тобто діти будуть слухати, співати разом з нами, ви нам будете допомагати, і ми будемо з вами відтворювати рухи, які ми будемо чути у гаївці, так? Тому нам треба вибрати одного жучка. Ходи сюди, Юра. Так. Це такий пан. І жучиху. Жучиха. Ходи, Софійка. Так. Отже, ми танцюємо всі одне й те саме, ми водимо по колу гаївку, так, такий хоровод весняний. Гаївка виконується тільки в час Великодніх свят, не так, як всі інші веснянки на протязі всієї весни. І отож ми слухаємо музику, ходить жучок по долині. І стараємось повторити за мною. Йдемо по колу. А ви двоє за ручки в центрі, за ручки. Піднімаємо ноги. І співаємо.
Ходить жучок по долині, а жучиха по ручині.
Граємо на сопілочці.
Грай, жучку, грай, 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 жучку, грай, грай, жучку, грай.
Центральна пара також відтворює те саме. Те саме робимо. І йдемо в серединку.
Ой, грай, жучку, грай, не най ти вам допоможе.
Показуємо. Небо. Назад.
Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
І присідаємо.
Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
Йдемо далі, плескаємо.
А наш жучок невеличкий, купить собі черевички.
Піднімаємо ніжки і показуємо.
Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
І повертаємось.
Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
Знову за ручки.
А жучиха не лінива, пішла нас там рибку й мила. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
Руки.
Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
І вибираємо собі пару.
Як ти жучок розкокотив, усі горшки він молотив.
Крутимось.
Грай, жучку, грай,
Можна по троє, шукайте собі пару.
грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
І знову в серединку.
Ходить жучок по долині, а жучиха по ручині.
Руки. Назад.
Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
Присідаємо.
Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
І стрибаємо.
Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
Традиційно поклонилися. Молодці. Так. Ми залишаємося в такому самому складі, але запрошуємо до нас всіх дітей, які знаходяться тут навколо. Не соромтеся, ходіть. Зараз буде трошки складніша гаївка. Ви також її знаєте в народі, вона називається «Вербова ядо».